Вітаю! Ви на каналі Sparrow S9, і сьогодні відео буде огляд поясної сумки LVC6 версії 2.0 від компанії 5.11 Tactical. Сумка виготовляється в таких кольорах, як чорний, металевий сірий і як оця тундра. Як зазначає виробник, вага сумки 300 грамів і загальний об'єм кишень і відділень 3 літри. Матеріали, які використовувались при виготовленні сумки. Тканина – це нейлон щільністю 840D. Блискавка та бігунки номер 5 та номер 8 компанії YKK. Поліамідна стропа шириною 1, 2,5, 3,8 та 5 см. Ну, правильніше було б сказати там 1 чи 2 дюйми, але як для користувача, то вже різниці немає. Тому буду використовувати зручну нам одиницю вимірювання. Також використовувався пластик Duraflex, це трьохщілинна пряжка 25 мм та 38 і фастекси 25 та 50 мм. Фастекси мають ось таку форму. То дуже зручно для, так би мовити, сліпого чи швидкого розстібування. Також використовувалась рамка з замком під стрічку 50 мм. І сітка, AirMesh та велкро. Сумка має розміри. По довжині вона 22,5 см, по висоті 14,5 і в глибину вона 7,5 см. Ремінь сумки складається з 50-мм стрічки. Кріпиться ця стрічка до сумки через ось таку рамку з замком, яка проходить також через петлі, які вшиті по краям сумки. Також є, як я вже казав, фастекс. Довжина пояса регулюється тільки через фастекс. Вільний край стрічки ховається під плоску резинку. В найменшу довжину ремінь можна стягнути 23 см і використовувати як отак, як ручка для сумки. А максимальна довжина розтягнутого ремені складає 145 см. Сумку можна носити як на поясі, так і через плече. Для цього на сумці є 4 точки кріплення. Дві на горі і отут дві на бокових стінках, які вшиті в шов між задньою стінкою та боковою. Варіюючи ними, можна для себе підібрати найзручніший варіант переноски сумки. Для зручності переноски сумки через плече передбачений стабілізаційний ремінь. Ось він.
Він кріпиться за поясний ремінь через петлю з половинкою фастекса, отак вшита половинка фастекса. Інший край стрічка з іншим частиною фастекса. Кріпиться до сумки через трьохщілинну пряжку з одного боку та з іншого боку. Стабілізуючи сумку, щоб вона не ходила по тілу під час переноски її через плече. Максимальна довжина цього тоненького ремені 78 см. Також сумку можна розміщати на рюкзаках lvc18 Backpack та LVC Covered Carry Pack 45-літровий. Для цього в верхній та в нижній шов вшита така сантиметрова стрічка, ось тут на горі і тут. І через ці дві петлі продівається стропа, яка йде по рюкзаку, так кріплячи цю сумку до рюкзака. На тильній стороні розміщується плоска кишеня з 3D-сітки. Вона закривається двома невеличкими шматочками липучки. Тобто найзручніше відкривання цієї кишені — це отак пальцем. Кишеня йде по всьому розміру по всій сумці, вона плоска, отак виглядає. За цією кишенею йде ще одна плоска кишеня на всю сторону сумки. Вона також закривається на велкро. Ось плоска кишеня. Вона закривається на велкро. Тут м'яка частина велкро. Тут оце пластикова частина. Кишеня плоска. З цієї сторони, ось тут, йде м'яка частина велкро. Сюди можна або якийсь органайзер прикріпити, або щось окремо розмістити. Фронтальна сторона сумки має ось такий вигляд. Тут є емблема 5.11, яку можна сховати у цей розріз. Присутня плоска кишеня на горі. Ця кишеня на блискавці. Один бігунок. До металевого пулеру доданий ось такий пластиковий. Блискавка закривається клапаном тканини, так що цієї кишені не видно. І кишеня йде на всю сторону сумки і зверху донизу. Ось так вона виглядає. Ось отак вона всередині виглядає. Видно шви та отак підкладка з квадратиків тканини. То з основного відділення пришита сітка в основному відділенні. Кишені сітки.
Також тут під тканиною ховаються 38-мм трьощілинні пряжки. За допомогою них та стрічки, що тут вшита, можна утягнути сумку або під цю стрічку, або на цю стрічку розмістити якесь спорядження, там ліхтарик чи карабін, чи ще щось. Оця тканина, оцей розріз йде навскрізь. Ось. І тут можна, наприклад, ще розмістити якийсь ніж чи ще щось. Дно сумки чисте, немає ніяких петель, ніяких кордів, ніяких стрічок, строп, тобто ось воно таке. Основне відділення закривається на блискавку. Блискавка з двома зворотними бігунками, тобто зубці блискавки йдуть всередину. На металевих пулерах пришита ось така поліамідна стрічка. Зверніть увагу, що бігунки при закритій блискавці знаходяться по різні боки відділення. Тобто ви завжди знаєте, де знаходяться ваші бігунки, і не треба очами чи руками шукати, де вони є, коли під час закритої блискавки. Блискавка йде не до середини, трошки вище, ніж середина сумки. І щоб відкрити, треба лише один бігунок потягнути в одну із сторін до кінця. Ось так виглядає основне відділення. На одній стороні знаходяться три кишені по висоті 9 см, в ширину по 7 см. Кишені відкриті і зроблені з сітки. З цього боку пришита м'яка частина липучки. Тобто тут можна розмістити або органайзер на липучці, або холдер для зброї. В одному з верхніх кутів пришитий карабінчик на стрічці. З цієї сторони тут є отакі етикетки. 5.11 зроблено у В'єтнамі. Ось така сумка сьогодні була в огляді. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!